А, друзі, подивіться, будь ласка, зараз на цю фотографію, що ви бачите зараз на власному екрані. Подивіться, які милі обличчя. Ну, останнього це Клименко, я так розумію. Це той, хто посів посаду Монастирського. Ви ще питаєте, кому треба була смерть Монастирського? Ви ще питаєте, які обличчя цим займалися? Ви ще питаєте, що у нас знаходиться на тому п'ятачці, яка називається вулиця Електрики в Києві, там, де зараз будується міст. Хто намагався зробити все можливе і неможливе, щоб там у нас ніколи не було Подільсько-Воскресенського мосту, тому що зайві обличчя, люди, транспорт такій мафії не потрібен там. Це вони намагалися робити все можливе, щоб не закінчити будівництво того моста, не дійти до кінця, не зробити зав'язки. Перед вами всі обличчя, що Буданова тут намалювали. Поїхали далі. Обов'язково постав лайк. Мені треба, щоб цей світ побачив. Мені треба, щоб світ побачив мої розслідування і мої догадки. Але чотири, нам треба запам'ятати чотири будівлі. Електриків 31, 29, 26,6 і 26/9. Чотири будинки було куплено Татаровим. Так, зараз одну секунду. І так, поїхали далі. Значить, дуже багато також на їх обліку у цієї підприємстві, де засновником є Татаров, є автотранспорт у власності. Тут дуже різні автотранспорти, і дуже дивно, що тут і Toyota Camry, і Fiat Doblo, і Fiat Qubo, і ГАЗ, якийсь старий ГАЗ, і ЗІЛ старий, і ще один ЗІЛ, і Hyundai Grandeur. Якщо відкривати цю інформацію, там можна побачити номера. Богдан А067, ГАЗ 31110, Fiat Qubo, Одас, якийсь Одас, я не знаю, що це за марка автомобіля, Renault Master, ну і МАЗ. І дивіться, у них для чогось фургон маловантажний і АН ПР-платформа. Перереєстрація транспортного засобу у зв'язку з нанесенням спеціальних індивідуальних номерів або дублювання номеру шасі. Для чого їм ця платформа? Що вони роблять за допомогою цієї платформи? І навіть це для тягач в цьому підприємстві є. Тобто якась компанія, яка просто займається тут війною. Да? І вона там так і називається Concord Capital.
Входить у групу Concord Capital. Приватне акціонерне товариство «Завод Кузня на Рибальському». Тобто було якесь підприємство, і власником якого також стає Татаров, вони купляють нерухомість на цьому півострові у Києві, роблять все можливе і неможливе, щоб там не було транспорту, людей. Ну, тепер вже у вас там людей буде максимально багато. До речі, те, що я показую, це, знаєте, таємниці Буданова, тому що самі ці таємниці Буданова були покриті Малюком. Малюк цю інформацію дуже сильно приховував від Зеленського, тому що це дуже сильно багато чого пояснює в цій країні, що у нас відбувається. Далі. Далі ми їдемо до такої особи, як Дубінський. Особа, яка також посвідчення волонтера, по тому, що вони кажуть, має липове посвідчення контррозвідки. Знаєте, от як пенсійна така бумажечка, якась картоночка, на яке буде написано Головне управління розвідки, дійсне там до якогось, вони ще їх роблять дійсними чи не дійсними офіцерів. Ми знаємо, що у Татаров чим займається Татаров в загальному? Він у нас проводить людей на якісь посадові посади, да? Без диплому, без освіти, без українського громадянства, без перевірок. З Росії обов'язково, це вимоги Татарова, у нього такі вимоги. Без освіти з Росією, з бажанням знищити Україну. Вимоги Татарова. І з грошима. З грошима, да. Бере він свою компанію, всіх, кого можна, не можна. В компанії там і Червоненко, отримавши десь там, на вулиці Електриків, погони. Ай, полковник, куди там? Куди ж там такий полковник? Так всі там полковники, і Дубінський також якісь там посвідчення контррозвідки Головного управління, значить, розвідки. Щоб ви зрозуміли, чим стало Головне управління розвідки в Україні, чим стала ця військова частина, до речі, якої не існувала до 21-го року. Ми бачили в її контролі. Вона була створена як Головне управління розвідки лише в 21-му році. Лише до цього це була якась там військова частина, яка займалася охороною. Точка. І у нас не було такої взагалі структури. У нас багато чого не було, і за пару років до війни воно створилося. Ну, що рух чесно каже про цього зрадника? Якщо ви в рухі чесно, то, скоріше всього, це є на це якісь Причини. Значить, це і зараз діючий депутат Верховної Ради від «Слуги народу». Дубінський систематично поширював російську пропаганду про зовнішнє управління Україною. До речі, оце слово «зовнішнє управління Україною», зовнішнє управління Україною – це найулюбленіша, найпхідніша фраза Росії, тому що так вони відносяться до України. Їм потрібне зовнішнє управління Україною. Вони не можуть отримати над нами перемогу, але щось треба зробити. І вони роблять тут все можливе, щоб ця фраза звучала: зовнішнє управління Україною. Біолабораторія, да, особливо в Чорнобилі. Ох, там біолабораторія, все, особливо американських. Назву гасла «Слава Україні» нацистським. У 2024 році суд визнав Олександра Дубінського винним у адміністративному правопорушенні, конфлікт інтересів. Він у депутатських зверненнях цікавився розглядом питання щодо видачі дозволу на виїзд за кордон, що є предметом кримінальної справи, де депутат виступає фігурантом. Також Дубінський намагався тиснути на слідство, вимагаючи ініціювати перевірки керівництва правоохоронних органів. Тобто він, значить, намагається тиснути на слідство для того, щоб перевірити керівництво правоохоронних органів. Але ви не думайте, що тих, кого він перевіряє, це люди зі знаком мінус. Він тисне на людей зі знаком плюс. А, значить, там у нас на вулиці Електриків зараз сидить мафія, і в тому числі мафія у погонах. Вона може бути юридично не оформлена в різних органах. Он все, що вони змогли зробити, це оформити Єрмака секретарем. І то це велика перемога. Освіти Єрмака вистачило лише на секретаря. У них всі проблеми з освітою. Так ми знаємо, що у Татарова є тільки основна вимога — російське громадянство, людина без освіти. Там же рядом з ними, десь в цій адресі, на сьогоднішній день проживає Гогілашвілі. Нікуди на Росію, звичайно, не поїхав. Ви розумієте, що дав їм Татаров? 4, 12 об'єктів нерухомості, 4 з яких знаходяться на вулиці Електриків. Там вони всі разом з копом проживають, там їм зручно. Вони роблять речі, які, причому в цьому гроші, які вони отримують з різних варіантів, всі вони ділять між собою в залежності там від їхньої, я не знаю, обов'язків. Цього ж року до суду направлено обвинувачений акт щодо службового підроблення для перетину кордону Дубінським. Тобто намагається Дубінський виїхати за кордон, але Дубінський — це є людина, яка знаходиться в санкційних списках США. Не дай Боже, <laughs> США вам зробить <laughs> не виїзд за кордон. Це для людини означає, ви більше нікуди, нікуди в нормальну країну <laughs> не виїдете. І Дубінський з тим мав проблеми. Тобто він Робив підробку документів, щоб виїхати за кордон. Ну, його назад повернули. У 23-му році Печерський районний суд Києва залишив Дубінському запобіжний захід у вигляді 2 місяці тримання під вартою без змін. Олександру Дубінському оголосили підозру державній зраді та участі в злочинній організації. У злочинній організації. Давайте не вулицю злочинну організацію називаємо вулиця Електриків, тому що ця вулиця Електриків разом з головним управлінням розвідки, яке вже стало підмьотки Татарова і інших злодіїв, ми назвемо цю злочинну організацію вулиця Електриків. Це вже буде, знаєте, легендарна справа по вулиці Електриків, яку вони узурпували, окупували і викупили під себе. Слідство встановило, що він мав позивний Буратіно. Дуже, до речі, важливий Буратіно, а не позивні, тому що так вони тут в Україні рахуються як їхні агенти, і так на них дивиться ФСБ. Тобто їхні позивні, це важливо знати. Значить, Дубінський – це Буратіно, Єрмак – то у нас Козир. Хто ще у нас з відкритими позивними? До речі, Залужний так і не змінив свого позивного. Він волонтер, і це його позивне і навіть для ФСБ. Та входив до складу злочинної організації, яке сформувало Головне управління Генштабу Збройних сил Росії, відоме як ГРУ. Тобто Дубінський має відношення до ГРУ Росії. Ну і липове посвідчення контррозвідки, головно української контррозвідки. Він поширював фейки про вище військово-політичне керівництво України. Зокрема, фейк про нібито втручання українських військовопосадовців у президентські вибори в США у 2009 році. Також злочинна організація, до якої він входив, мала на меті розхитування суспільно-політичної ситуації в Україні. Того ж року суд арештував майно Олександра Дубінського, його матері та екс-дружини. Загальна вартість майна родини становить 2,5 мільйонів доларів. Мільйонів доларів, тут сказано не про гривні, мільйонів доларів. Печерський районний суд Києва обрав Дубінському запобіжний захід у вигляді 2 місяців тримання під вартою без внесення застави. Там треба було 20 років під вартою без внесення застави. Також того ж року Олександр Дубінський вручив протокол про адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією, в порушенні вимог щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Запитайте, як ще ця людина може бути на сьогоднішній час депутатом Верховної Ради. Слідство встановило, що він звернувся з депутатським зверненням до МОЗ України та ДБР, зокрема цікавився розглядом питання, що видачі йому дозволу на виїзд за кордон. Ну, хоче Дубінський виїхати за кордон. Я разом з вами читаю в прямому ефірі. Думаєте, мене багато часу для цього ні. Прямо з вами зараз сидимо, читаємо.
Дубінський намагався тиснути на слідство, вимагаючи здійснювати перевірку керівництва правоохоронних органів, які розслідують кримінальні провадження, які він виступав як підозрюваний. Тобто він тисне на тих, хто, значить, вже до того часу здійснював якісь, значить, розслідування з приводу його особи. А це роки. Ми кажемо про 5-6 років ще до війни, а то і більше. Тому що Дубінський, як частина цієї злочинної організації під назвою «Вулиця Електриків», вже давним-давно в цій компанії. Також Дубінському оголосили підозру в незаконному переправлянні осіб через державний кордон. Я так розумію, це продовжується за гроші і під час війни. У них вже є своя на свої схеми, да, де вони допомагають чоловікам за гроші перетинати кордон. Скільки взагалі грошей вони на цьому заробили? Кажуть, що 11 тисяч доларів коштує заплатити комусь для того, щоб тебе тихенько переправили за кордон. Да. Слідство встановило, що він використовував підконтрольну громадську організацію, що через неї вносити людей у систему «Шлях», нібито як волонтерів. І ще й зареєструвалися як волонтери. Волонтери, про які волонтерів йде мова? Волонтери для збору коштів на Збройні Сили України. Скільки, друзі, у нас зараз злочинних шахраїв-волонтерів? І допомагав цьому Дубінський, щоб вони вносили їх особистості як волонтери для збору коштів. Скільки ми грошей власних віддали не туди, а оцій злочинній організації під назвою «Вулиця Електриків». Правоохоронці проводили обшук у Олександра Дубінського, перевіряли його причетність до організації незаконного переправляння через державний кордон України в змові з іншими особами. Олександр Дубінський під приводом лікування батька виїхав за кордон. ДБР оголосила Дубінському підозру службової підроблені документи для виїзду за кордон. Також року ДБР та СБУ провели обшук у Дубінського, перевіряючи законність. Тут тільки питання, який відділ. Тому що СБУ – це чорно-біле з зеленим, чорно-зеленим по різним відділам. Перевіряючи законність його виїзду за кордон і на період воєнного стану. Слідство встановило, що батько Дубінський виїжджав за кордон і повертався звідти без фактичного супроводу нардепа. Точка. Правоохоронці розслідували факти підписання нардепом офіційних документів під час його перебування за межами України, що може свідчити про їх підроблення. Дубінському оголосили підозру службові підроблення та несанкціоновані дії з інформацією. Того ж року Олександр Дубінський подав до суду на рух «Чесно». Він вимагав, аби його виключили з реєстру зрадників. Також у позові прагнув захистити свою честь, гідність та ділову репутацію. Суд залишив без задоволення цей позов. Ну, хоч комусь можна аплодувати, тому що, розумієте, це також дуже важливо, де ти стоїш в якийсь реєстр, і на такі реєстри орієнтуються закордонні країни, які намагаються також знайти інформацію, і це важливо. Якщо б його виключили, то це Це точно не демократія. І не можна сказати, що суд він прогнувся під тим, що його треба було виключити з цього реєстру. Згідно з аналітикою руху «Чесно», Олександр Дубінський увійшов до списку прогульників серед народних депутатів України 9-го скликання. За даними дослідженням Олександра Дубінський пропустив 60% голосувань в проміжку від початку 2022 року до травня 2023 року. У 2023 році Олександр Дубінський зазначив, що в Україні є гоніння на церкви УПЦ МП. МП – це Московський патріархат. Тобто не вони нас тиснуть, а ми тиснемо на Московський патріархат. Також Дубінський заявив, що держава не повинна втручатися у справи церкви. За його словами, виселення ченців Московського патріархату з Київсько-Печерської лаври – це боротьба міністра культури Олександра Ткаченка за хлібне місце. І тут цікава інформація. У 2021 році США запровадила санкції на нардепа Олександра Дубінського і нардепа державника Андрія Деркача. Їх звинуватили в втручанні у президентські вибори Сполучених Штатів 2020 року, зазначивши, що він є частиною пов'язаної з Росією мережі іноземного впливу. Також відеомережа YouTube заблокувала канал Дубінського, який він останні 3 роки. Значить, дивіться, якщо людина під санкціями знаходиться, це якщо вона веде YouTube канал, вона також може вести Twitter, вона може вести інші сторінки в соціальних мережах. Тоді такі країни можуть заблокувати, в принципі, всі сторінки. І це стосувалося YouTube канала Дубінського. Він його 3 роки вів. І отут ми приходимо до Бурби, скоріше всього, Василя Васильовича, я так розумію, що він, як депутат Верховної Ради, вів YouTube канал, де він звинувачував Бурбу Василя Васильовича у вчиненні злочину, таких як організація чи частина організації антимайдану. І про це каже і судова влада. Давайте ми зайдемо. Якщо вам цікаво, можете поцікавитися судові влади. Значить, Солом'янський суд розглядав цю справу. Значить, тут йдеться про те, що особа звернулася, особа це є Бурба, звернулася до Солом'янського суду з приводу того, що значить, про забезпечення доказів до подання позовної заяви, ну, тобто це маленька ухвала, але про те, що справа в тому, що YouTube канал, я так розумію, Дубінського, тут просто інформація зачинена, це я вже так розумію, що це так воно і відбувається, тому що інша сторона в справі є Дубінський. Одна сторона в справі є Бурба Василь Васильович, інший YouTube канал Дубінського, в якому він подає позов на цей YouTube канал з приводу того, що Бурба Василь Васильович заявляє, що наклепав на нього неправду з приводу організації антимайдану. Він хоче захистити свою честь і гідність.
І, до речі, ця історія закінчилась заблокуванням цим каналом. Якщо навіть в Україні суд відмовив, я так розумію, в цьому, відмовляє заблокувати його там сторінки, Фейсбук, соціальну мережу, то через те, що ця людина потрапила під санкції американсько-європейський, канал вже його давним-давно не працює. І ця практика повинна взагалі поширюватися на Зе-канали, на пропаганду, на всіх тих, хто просто створює контент, який допомагає розширювати війну, несе пропаганду, відкриту терористичну там якусь аргументацію і так далі. Ну і тут є деякі такі прописані з судового засідання фрази, в яких дуже цікаво, особлива мова оригіналу, значить, на російській мові. Хто зараз розмовляє російською мовою на судове засідання? Ну, окей. Слежку за мной ведет Министерство обороны Украины, Министерство обороны, а, соответственно, там есть только одна разведывательная единица. Это Главное разведывательное управление Министерства обороны Украины. Возглавляет его некто. Кто у нас возглавляет некто? Буданов. Буданов якобы у нас возглавляет Главное управление разведки Министерства обороны України. Орган, який повинен ножками ходити, бути на фронті, добувати нам цікаву інформацію, веде слідство і шантажує Бурбу Василя Васильовича і звинувачує в кавичках в тим, що Бурба займається Євромайданом, не Євромайданом, а антимайданом. Тобто у нас там був Євромайдан, а він робив дії, щоб зібрати антимайдан проти Євромайдану. Ну і от, будь ласка, перед вами оця ухвалка. У задоволенні заяви відмовити. Бурба Василь Васильович тоді справу цю у Солом'янському районному суді. А хто тут? Головуючий суддя Усатова. Ви будете знати, що Усатова ІА, не знаю ім'я по батькові, відмовила у задоволенні цього позову, і Бурба не виграє цей позов. І таким чином, ну, як результат, цей YouTube канал і його сторінка в Фейсбуці була заблокована. Но якщо ми повернемося до місця роботи, зараз то знову буде не визначено. Так, зараз одну секунду, почитаємо. Навіть Вікіпедія, яка, скоріше всього, працює не на Україну, тому що ця інформація зазначена як такою, якою треба начебто вірити. Так? Значить, що тут сказано? Що до Він 15 жовтня 2016 році у віці 38 років призначений начальником головного управління розвідки, замінив на цій посаді Валерія Кондулюка. Я вам ще раз повторюю. Оце махлювання з посадами, з структурами, цим займається Татаров. До 21-го року у нас офіційно немає головного управління розвідки. У нас є військова частина А0515. Він не мог бути призначений на посаду начальником головного управління розвідки, а потім його начебто зміняє Буданов. А до цього він був начальником департамента К. Але я розумію, що К також ця буква К називається скоріше контррозвідка СБУ. Тому що департамент Т означає департамент терору, да, який очолював Семенченко. А департамент К, я просто не розумію, як там, що, яка у них структура. У них там, я так розумію, департамент з департаменту просто воює. Да, а Малюк у нас очолює і по сьогоднішній день, якщо ми кажемо вже юридично, департамент або управління по боротьбі з мафією. Мафія щаслива, довольна. Ніколи такого сладкого життя, як дозволив Малюк за все своє існування, <laughs> мафія не знала. І тому у нас утворилась така злочинна організація, як вулиця Електриків, яка пішла грати по великому, по татарівському. Люди без освіти, без українського громадянства починають тут займатися посадами, звільнення, шантажуванням. Єрмак у цій злочинній організації, яка називається Вулиця Електриків, однозначно, Дубінський, інші особи, Червоненко, колишній депутат, теперішній депутат Шевченко, всі вони мають <laughs> їхні посвідчення головного управління розвідки коричневого кольору, як цвіту <clears throat> какі. І такі на картоночці, я вам це вже показувала, це такі володільці цієї організації, яка називається Вулиця Електриків, всі вони мають, їм всім видали посвідчення цієї організації. Та де там твоє діло? Всі ж вони з посвідченням і навіть з погонами пошитими. Ну, погони не важко пошити будь-які. То, в принципі, будь-яке швейне підприємство пошиє що завгодно. Тому я думаю, що він ніколи не був назначений, Бурба, ні 15 жовтня його ніколи не переводили. Він не знає того, що і він продовжує працювати начальником департамента К СБУ. Тому що військові реєстри – це заховані реєстри. І повірте, Татаров навіть туди немає. Хоча, можливо, якимось чином всі мають свої секрети, як вони мають доступ до реєстрів. Туди має інформацію з цього реєстру. Військовий реєстр – це закриті реєстри. Вони закриті навіть для пенсійного фонду. Це реєстри взагалі, от у нас зараз є програма, яку ми створюємо. Вона називається «Резерв Плюс». Кожен нормальний чоловік, коли ми зробимо той реєстр, з кожного власного телефону буде заходити в той реєстр і бачити, хто ти. Ти солдат, ти лейтенант, ти рахуєшся там просто місцевій територіальній обороні. Або ти і справді є там начальником департаменту там контррозвідки СБУ. Всі ці дані – це військовий реєстр. Він був у нас, повинен бути грамотно створений, так? Але проблема в тому, що ж адміністрування цього ж реєстру веде департамент Вітюка, тобто технічного забезпечення. І в цьому є катастрофа. І тому я ще раз повторюю, що для нас дуже важливо забрати цей реєстр або в місцеві органи влади, це в тому числі і пенсійний фонд, який повинен вестися і пенсійним фондом, і ресурсами місцевої влади. Тоді ми будемо з вами мати нормальний військовий реєстр, де кожен чоловік, а також жінка, якщо вона військово зобов'язана, а це у нас лікарі, фельдшери. Можливо, зміниться законодавство, можливо, кожна жінка може буде якимось солдатом там територіальної оборони, і ми прийдемо до цього, і скоріше ми прийдемо до цього, за 5-10 років ми до цього обов'язково прийдемо, так що я просто вас попереджую, тому що в світі будуть такі події, і жінки у нас буде, що Ізраїль, у нас будуть і жінки служити, і чоловіки, всі будемо рівні, і можна вже думати в голові, яким офіцером хочете бути саме ви, чим ви хочете займатися, хочете ви бути солдатом, як жінка, територіальної оборони, чи ви хочете бути в іншому підрозділі, тому що ми до цього обов'язково прийдемо. Ну, так, ще один на судовому засіданні скаже місце роботи, як суддя запитає, не визначена, що Бурба Василь Васильович, тому його ніколи не перевели. Ну, взагалі, навіть чисто теоретично, якщо б це було, то тоді було б існувало головне управління розвідки, а такого управління не існувало. Він так, як і залишився в військовому реєстрі, отам, працювати в департамент К Служби безпеки України. Йому дуже треба сходити, мабуть, до ЦНАПу і зробити поновлення даних. І дуже цікаво, що спеціаліст ЦНАПу, яку довідку видасть йому і що там зазначення. Я думаю, що сам Бурба Василь Васильович не знає, що йому там. Ну, зараз якась час, всі ж ходять в ЦНАП, правда, там черга на лавочка чоловіки. І так по сьогоднішній день не всі ж встигли поновити дані, тому, що там казали, до 16 липня це буде абсолютно постійно, а за день ЦНАП приймає до 90 осіб. Вони просто фізично, ну, вони не справляються з цією роботою, занадто багато людей пішли поновлювати дані, в тому числі ще й жінки. Ну, це що я вам хотіла показати, яка у нас злочинна організація створилася. Я називаю це Цю організацію «Вулиця Електриків», і Дубінський до цього також має відношення, як і депутат Шевченко, як і екс-депутат Червоненко. Ну, взагалі, це все, чому вони створили, з чого вони мають стільки майна, стільки транспорту, все це забезпечується безпосереднім захистом, персональним захистом Малюка Василя Васильовича, цієї персони, яка просто повинна з ними боротися, а вона їм дала просто все всієї України з цим всім займатися. <laughs> Мені подобається, як цей рух пише характеристика політика фари, тобто фари, прогульництво, гречкосійство. Людина, яка належить до тих, хто підкупляє нашу Україну за гречкосійство. І, до речі, США не можуть зрозуміти одну таку річ. Як можна так продаватися за якусь гречку? От поясніть мені, як ви можете голосувати за людину, тому що вам дали гречку. Тому гречкосійство – це вже таке поняття. І він належить до також поняття прогульництво і гречкосійство. Ну, в принципі, все. Слава Україні! Переможемо!